Вітаю вас, дорогі друзі! З вами незмінний ведучий Вокер, і сьогодні я розповім вам про одну модифікацію, яка розробляється на рушії Metro Exodus. Ця історія про простого хлопця, який пережив напад мутантів на його рідну станцію, і він хоче повернутися на її, але йому будуть заважати містичні та потаємні сили, як то кажуть, без хана тут не розібратися. Але про все по порядку. Замініть фільтри, підготуйте зброю, а ми спускаємось в Дніпровський метрополітен. Розповім вам для початку про зав'язку модифікації. Ну, назву моду Past Times. Події розгортаються в Дніпровському метрополітені в період тридцять третього по тридцять п'ятий роки. Головний герой – сталкер на ім'я Роман, який жив на станції Комунарівська, на яку у двадцять третьому році напали мутанти та повбивали всіх її мешканців. Після того станція стала закинутою. Роман був один з небагатьох щасливчиків, які під час нападу перебували за межами станції. І ось на дворі дві тисячі тридцять третій рік. Роман вже доволі досвідчений сталкер, і він вирішив повернутися на Комунарівську, щоб відшукати там свою гітару, бо це була єдина річ, яка нагадувала йому про безтурботні часи до війни, коли кожна людина кожен день дихала чистим повітрям, а не пропущеним через фільтри у метро. Для цього Роман найняв провідника, бо сам він не знав безпечного переходу до станції. Спочатку провідник не дуже хотів туди йти, так як за легендою на станції з'явилась якась аномалія, і всі, хто йшов на станцію, вже не поверталися. Але Роман в це не вірив. І коли заплатив провіднику дуже велику суму, той погодився, і вже через декілька днів вони вирушили на Комунарівську. Дійшли вони без особливих проблем, але проблеми вже чекали Романа на станції. Тепер, коли я розповім вам про зав'язку, давайте поговоримо про створення самої модифікації та команду розробника модифікації. І якщо чесно, то людині дуже важко робити, так як розробляється модифікація однією людиною. Але без допомоги, як то кажуть, інших, створити взагалі важкувато щось. З слів розробника, йому допомагають інші модмейкери, а також його знайомий, який робить моделі та текстури. До речі, як розповів сам розробник, він є попереднім автором модифікації Last Hope, яка на даний момент є замороженою. То розробник шукав людей, які приймуть Last Hope для продовження створення, але людей так і не знайшлося, тож модифікація замерзла на невизначений термін. Прошу модмейкерів по метро виправити цю ситуацію. Дякую, а ми їдемо далі.
Я думаю, ви вже зрозуміли, що мені вдалося поспілкуватися з розробником. Тому він дещо мені надав, а саме ексклюзивні кадри та скріншоти, тому не перемикайтесь, буде все. Тепер потрохи переходимо до десерту, але не одразу. При розмові з автором модифікації тема зайшла за геймплейні особливості, і тут він дуже сильно мене здивував. Він створює відкритий світ в метро, в Дніпровському метро. Тобто, пояснюю на пальцях, слідкуйте за руками. Ви зможете найняти провідника та переходити від станції до станції, щоб не витрачати час, як це було в Сталкері, або петляти самотужки через тунелі метро. Там стрілятися, ну коротше, фріплей як в Сталкері. Це реально круто, ну дійсно просто, я вражений. Якщо ви думали, що це все, тоді ви дуже, дуже сильно помилялися. Як ми знаємо з попередніх частин серії, в метро була торгівля, яка в новій частині не була реалізована від слова зовсім. Автор намагається ввести систему торгівлі, бо в модифікації це буде як основна механіка, без якої гравцю не вдасться виживати, та й взагалі буде некомфортно. Відчуваєте, чим пахне? Контентом, який на нас чекатиме в цій модифікації. Я вже не дочекаюсь, коли вона вийде. Але ми їдемо далі. До речі, в модифікації будуть і другорядні персонажі, в яких можна брати завдання. Зі слів розробника, його вирахувати серед інших буде неважко. А саме проходячи по станції, гравець зможе побачити різних ен пі сі, які будуть виділятися нестандартною поведінкою, ходити туди-сюди, розмовляти сам із собою і таке інше, тим самим натякаючи гравцю на те, що це квестовий персонаж. Квести будуть примітивні, ну, до прикладу, повернути вкрадену річ, допомогти зачистити лігво мутантів, розібратись з бандитами, ну і інше. Завдання хоч і примітивні, але вони будуть реалізовані в модифікації, і це досить круто. Як зазначає розробник, ці геймплейні особливості – це тільки початок, і він як фокусник, який не розкриває усіх секретів, хоча дещо він ще розповів. В грі також плануються фракції, з якими гравець буде взаємодіяти. І в мене є підозра, що потрібно буде знаходити до кожної фракції свій підхід. Це як система довіри рейтингу. Називайте як хочете, але чим краще відносини, тим краще бонуси та бафи. Хоча це не точно, і це всього лиш моя здогадка. Давайте поговоримо тепер про самі фракції. Тут навіть є така фракція, як Харцизи. Щось типу місцевих Робінгудів. Задум, до речі, дуже цікавий.
Взагалі їх почали називати харцизами помилково. Типу, так, члени цього угруповання займаються крадіжками, але вони обкрадають тільки нехороших людей. До прикладу, сильно багатих, жадібних, жорстоких. Ну, тобто це не бандити, але так як в метро до них ця назва причепилась, то вони самі себе так і називають. Наступна ж фракція – це кліше всіх кліше. А саме, як ви думаєте, правильно, фашисти, які з'явилися в Дніпровському метро. Дивина та й годі. Хоча автор зазначає, що він сам ще не придумав, як їх назвати. А ви в коментарях можете покреативити та написати ваші пропозиції. Я всім відповім. Фракція, яка утворилася невдовзі після початку війни. Спочатку це була група однодумців, які підтримували таку ж ідеологію, як і Німеччина в часи Другої світової війни. Але потім вони розрослися в цілу фракцію, зайнявши одну станцію та декілька місць на поверхні. Наступна ж за списком фракція будуть, і ну куди ж без них, це бандити. Вони є вбивцями та мародерами, також їх наймають для виконання найбруднішої роботи. Беруться за будь-яку роботу, яка принесе багато грошей. Але часто були такі випадки, що вони виконували завдання та вбивали замовника. Мають дуже паскудну репутацію, але все ще тримаються. І так, саме головне, зараз ви задасте мені питання. А коли ж вийде сама модифікація? Ну, тут не все так радісно, як хотілося. Оскільки розробник один, а проект на дуже ранньому етапі розробки, модмейкінг метро, ну, скажімо так, це невідома величина, яку починають опановувати модмейкери. Якщо станеться прорив в цьому напрямку, то переверне модинг та зрушить з місця льодовик очікування та страждань. А сама ж модифікація ще на дуже ранньому етапі, і тому вона вийде ще не скоро. Хоча, якщо ви допоможете розробнику, то, можливо, вона вийде набагато швидше. Тепер, як я вже сказав, я хочу показати вам трохи ексклюзиву, а саме діалог, щоправда, без анімації обличчя, ну, бо там все складно.
Ми на місці?
Так точно. Слухай, ти точно впевнений, що хочеш туди йти? Я тобі вже не раз казав, що на Комунарівській якась аномалія з'явилась, і всі, хто йшов туди, вже не повертались.
Не лякай мене цими дитячими казочками. Ти хоч одну людину знаєш, яка не повернулась з цієї станції?
Не знаю. І, сподіваюсь, ти не станеш таким знайомим.
Не стану, не треба сцяти за мене. Ну все, досить балачок. Я пішов, дякую, що провів.
Почекай, ти ж мені заплатив ціну в три рази вище, ніж я просив.
Ти файний провідник, один з найкращих, кого я знаю, тому мені не шкода.
Та я не до того, я придбав на ці гроші хімзу, вона в цьому ящику лежить. Бери й надягай, а на станції про всяк випадок натягни на себе протигаз.
Ого, яка щедрість! Як повернуся зі станції, вип'ю за твоє здоров'я.
Чим ти займаєшся, що в тебе стільки грошей? А хоча хрін з ним, іди вже.
До зустрічі!
Думаю, все, що я хотів розповісти про модифікацію, я розповів. Я закликаю українських модоробів, чи то сталкерських, чи то метрошних, допомагайте один одному. Тоді ми повністю витиснемо мордорські моди з нашого інфополя. А також, якщо у вас є бажання допомогти розробнику модифікації, посилання на Discord спільноту залишу в описі під відео. Там ви і поговорите, і, можливо, допоможете один одному. А зараз традиційно повторю, підтримуйте армію, донатьте на Збройні Сили України та волонтерські фонди. Кожна гривня наближає нас до перемоги. Слава Україні!